Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Я майже в кожному відео показую вам даний сайт, а точніше Google таблицю, в якій показується вся моя інформація по моїх інвестиціях в акції. Бо в мене є два брокерських рахунки, ну і досить таки важко бо було слідкувати, як виглядає портфель на той чи інший час. Ну і є така таблиця, яка дуже мені в цьому дуже допомагає. Хочу вам сказати, що дану таблицю я особисто не створював. Я знайшов її, точніше, один американський блогер, якого я дивлюся час від часу, поділився з нею, просто зробив таку ссылку, якою ви теж можете скористатися і теж собі можете скачати дану таблицю, ну і трошки там позмінювати і мати майже, можна сказати, ідентичні дані, так, ідентичну табличку, як в мене. Ну і в сьогоднішньому відео, власне, хочу вам показати, як це все робиться від повного нуля, ну бо мені реально задають досить часто такі питання, де ж її взяти. Одразу дивіться, під цим відео буде силочка. Давайте я вам перейду там на якесь відео, в якому я ділився даною силочкою. Ну і по даній силочці, вона, нагадаю, вона буде внизу під даним відеороликом. Ви натискаєте на неї, на дану силку. Ну і вам появляється щось такого типу, так? Ну, тут мені в інструкції на англійській мові, звісно, ну, бо це американський блогер, показано, що треба перш за все натиснути на файл і створити копію, і натиснути в кінці ОК. Ну, це досить таке основне, і ми повинні це зробити. Отже, так само ви робите так, як я, натискаєте файл, натискаєте копіювати, ну і тут створюєте собі просто назву того документа, як він би там називався. Наприклад, просто я собі впишу Google таблиця, так? Ну і тепер копіювати. Ну і в принципі все. Дану сторінку воно нам, якби ми можемо її навіть в принципі закрити. І ми вже маємо власну створену копію, яку можемо змінювати повністю під себе. Тут дивіться, тут є дуже багато таких сторінок, так, ну, дуже багато реально даних. Чесно кажучи, для мене вони не до кінця потрібні, ну, але в принципі хочу вам сказати, що є така можливість. Є досить, бачите, що є перша сторінка, така як зараз в мене, так і друга сторінка. Це для мене основні. Є ще, в принципі, диверсифікація, якісь там різні дані, місячні дані, річні дані, ну, але вони мені не до кінця потрібні. То перш за все я роблю собі так, що натискаю правою кнопкою мишки, ну і видаляю, наприклад, сторінки, які мені не будуть взагалі потрібні. Лишаю тільки першу сторінку, другу сторінку, ну і, в принципі, далі можемо робити так, що просто повидаляємо. Я зараз це, в принципі, зроблю. Ви можете собі так само то зробити, ну, бо не до кінця це потрібно. Ну і подивіться, як все легко робиться.
Так, і отже, маємо щось таке і маємо щось таке. Наразі у нас ні тут, ні там нема даних. Ну і що нам потрібно робити? Тут, на другій сторінці портфоліо, підсумування портфоліо, в графі тікер ми вписуємо назву компанії, яка вже є в нашому портфелі. Наприклад, давайте я тут впишу тікер компанії AbbVie і просто натискаю там де-небудь, так, AbbVie. Ну, мені одразу прогружуються всі дані. Тут мені потрібно ще вписати кількість акцій, які знаходяться в моєму портфелі. Ну, давайте, наприклад, впишемо 10 акцій. Ну і average cost per share з англійської мови це буде середня ціна покупки тих акцій. Так? Ну, бо ваш брокер, в принципі, надає такі дані, середня ціна покупки. Ну і, власне, ту ціну ви вписуєте тут. Давайте я впишу приблизно таку саму ціну, за якою я купував свої акції, десь 116 доларів. Ну і, в принципі, все, і в мене прогружуються всі мої дані. Так? Ну, одразу мені тут індустрія не прогружує, щось не вдалося отримати. Ну і, в принципі, мені не дуже цікаво індустрія, то ми можемо видалити стовпець, якщо добре пам'ятаю. Так, ну, в принципі, все. І тут ще, що мені не потрібне, так само можу видалити стовпець. Ну і все. І подивіться, які тут дані прогружуються. Кількість акцій, середня ціна покупки, як змінилася вартість акцій за один день на одній акції, тут в відсотках, то за один день взагалі ціла позиція як виросла або зменшилася в ціні. Загальний наш приріст капіталу, ну, бо маємо ціну покупки тут, і середня ціна покупки наша. Ну і в принципі в відсотках, скільки це в відсотках. Далі в рік, скільки ми будемо отримувати з даної позиції дивідендів, так, 5, наприклад, доларів і 92 центи. Яка наша дивідендна дохідність, ну і дивідендна дохідність на вкладені гроші, або з англійської yield on cost. Тут наш cost basis, то значить, скільки ми вложили в дану компанію, а тут скільки її вартість на даний час. Ну і в принципі в рік з цілої позиції, скільки ми будемо отримувати тих дивідендів, ну це просто за рік. Ну і це в квартал, скільки одна акція виплачує дивідендів. Ну і в принципі мені це теж не до кінця потрібно, тому я, наприклад, собі то можу видалити стовпець. Ну і давайте впишемо ще декілька тікерів. Дивіться, наприклад, давайте впишу тікер компанії Lockheed Martin, дана компанія теж в мене знаходиться. Впишемо, наприклад, 5 акцій. Ну і ціна, наприклад, там 350 доларів. Так? Ну, мені прогружуються всі ті дані тут. Давайте ще впишемо там, наприклад, компанія Altria або тікер компанії MO.
Мені далі прогружується. Давайте впишу, що в мене 30 акцій, там по 45 доларів, приблизно плюс-мінус, скільки вона зараз коштує. Ну і бачимо, що прогрузилися, можна сказати, всі дані, все прекрасно видно, в якій валюті, тут підсумування повністю. Ну і на першій сторінці воно автоматично з другої сторінки підтягує ті дані. Ну і теж ми маємо загальний вложені наші гроші, cost basis, market value, скільки зараз вартість всіх позицій на даний час, дивідендна дохідність на даний час, яка. Ну і тут, в принципі, коли ринок відкриється, десь там приблизно воно займає 15 хвилин часу після відкриття ринку, щоб заактуалізувалися дані. Ну і мені чи вам буде показувати в день, скільки приросло або зменшилося наше портфоліо, в принципі, в цифрах, так, ну і в відсотках. Ну і тут для чогось не прогружується, скільки там, які плани на дивіденди. Тобто, наприклад, ми хочемо отримувати за рік там на стан на грудень 2022 року, там, наприклад, 500 доларів, тут просто вписую. Ну і мені тут далі має прогрузитися, на скільки відсотків я виконав вже свою ціль. Так? Ну, в принципі, це теж, ну, не до кінця потрібно, ми можемо собі теж взяти просто і видалити стовпці. Ну і, в принципі, лишити так, як лишити. Ну і плюс тут бачимо, немає даних, немає даних, немає даних, то все удаляємо. Тут маємо, власне, тут диверсифікацію, то собі можемо підтягнути так, як я це зробив. Ну і давайте ще одну річ покажу. Пам'ятаєте, в мене є ще така таблиця, де показую, ну, на даному покажу, як створити таке, так, щоб було візуально видно, скільки вартість компанії Cost Basis, так, і яка загальна вартість. Ну і в принципі це теж досить таки легко робиться. Натискаєте Ctrl на клавіатурі, натискаєте, власне, на компанії, які вам потрібні, тобто на назви компанії. Далі я собі тут, наприклад, вибираю Cost Basis. Ну і вибираю Market Value, скільки компанії коштують. Тепер, а ні, тут далі вставити в діаграма. Ну і в принципі бачимо, що діаграма зроблена. Тут собі можете, в принципі, вибирати, як вона має виглядати, так. Чи так, давайте так, як гістограма, в принципі, так як в мене, трошки просто іншим боком. Так? Ну і тепер дану табличку, так, ми можемо Ctrl-X, ой, точніше Ctrl-C, скопіювати, наприклад, на дану сторінку. Трошки давайте її підсунемо.
Сюди, ну і з даної сторінки, в принципі, можемо її удалити. Ну і в принципі все, бачимо, маєте таку саму табличку, яка відслідковує ті самі дані по вашому портфелю. Кому було відео цікаве, то в принципі ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Ну і пишіть слова підтримки, чи ви користуєтеся даною табличкою, чи в принципі плануєте це робити. Всім дякую і па-па!